А з чого зараз ви заробляєте?
В Гарвард, Sciences Po, це університет в Парижі, платять мені гроші. Гарвард ще не платив, правда, але якби перед <laughs> контрактом передбачено, що будуть.
Угу.
Плюс в мене є контракти з компаніями, яким я надаю консалтингові послуги, але не в Україні.
Зараз ваш заробіток складає 5-10 тисяч доларів, 10-15 чи 15 плюс на місяць.
Я всіх глядачів запрошую подивитися це інтерв'ю, зробити закладку, і коли будуть опубліковані електронні декларації, зайти і перевірити, що я там задекларував.
Дмитро, дивіться, ну ви ж чоловік, ви платите комуналку, це ми знаємо.
Та плачу.
Такі ще витрати. Скільки вам потрібно грошей на місяць? Ну, я не повірю, що у вас немає фінансової грамотності в цьому плані.
Ні, грамотність у мене є. Для того, щоб я міг виплачувати всі обов'язкові платежі і тішити близьких, мені потрібно 5 тисяч доларів на місяць. Я зараз заробляю набагато більше, ніж я заробляв на посаді міністра закордонних справ України.